Шановні глядачі Центурії Чернігова, сьогодні до осередку Чернігова завітав боєць третьої штурмової, який проводить для всіх нас тактику та штурм окопів. Зараз перед штурмом було фізо, а на даний момент проводиться холощіння дерев'яними калахами, звичайно, але то таке, коротше. <laughs> Ви можете подивитися і далі перейдемо до більш цікавого.
Справа.
Хорошо, значит, сначала закидываем сюда гранату. Срываю чеку, показываю тебе. Бах! Заход! Заходи, заходи, заходи. Вот, а я... Поворот направо!
Зараз бачите, одна з груп починає штурм окопів, і безпосередньо боєць Різ зараз буде навчання, веде їхнє. І ми зараз трошки можемо долучитися зверху, подивитися весь процес. Зараз ми безпосередньо поспілкуємось з другом Різом. І перше питання, розкажіть про себе, чим займаєтесь.
Мій позивний Різ. Я боєць третьої окремої штурмової бригади, взводу спеціального призначення, саме нічного бою. Займаємось роботою вночі.
Чому ви вирішили допомогти одному з таких молодих поколінь?
Ну, я думаю, що якщо держава не займається цим, то хтось має цим займатися. Якраз молоде покоління, молодь – це наше майбутнє, за молоддю наше майбутнє, і тому вкладатись в розвиток молоді – це, я вважаю, одним із е, необхідних.
А чи є сенс, наприклад, в, от, який сенс в організації, наприклад, Центурія? Що ви в ньому передбачаєте, що ви бачите?
Е, з того, що я побачив, то це е, молодь, яка знаходиться в правильному руслі, рухається е, в правильному вектору, тобто це патріотичне виховання, фізичне виховання, також військове виховання. І я рахую, в воюючій країні, в якій йде війна і невідомо, коли вона закінчиться, я вважаю, що такі організації мають бути, і не просто мають бути, вони мають, держава має допомагати таким організаціям, щоб це не було на якихось там е, волонтерських засадах або там ветерани, тобто це має регулювати держава так само.
А яка, наприклад, ваша специфіка? Яке, що, що найскладніше у вашій роботі? Я думаю, багатьом дуже цікаво.
Як для мене найскладніше в нашій роботі, так як ми працюємо вночі, це Коли у нас йдуть втрати, це трьохсоті, це як для мене, тобто медицина вночі це дуже важко, і евакуація вночі дуже важко, це як для мене.
Зараз ви бачите, як на задньому фоні боєць Різ навчає першу групу, яка продовжить штурмувати окопи. І ми до нього долучимося і подивимося, чим вони займаються. І також безпосередньо візьмемо декілька коментарів у самого бійця. Це буде цікаво, тому погнали штурмувати.
Понятно, что, скорее всего, в реальности не будет таких окопов. Вот, но здесь вы, допустим, можете хуй процинковать, па-па-па-па-пам. Закинуть сюда гранату. Закидываете гранату. Бах, взорвалась сюда. Па-па-пам, здесь поворот, здесь зачистили, чисто. Остальная группа проходит.
Зараз безпосередньо група штурмує окоп та різкі бліндажі. Знаєте, саме цікаве в тому, що це хлопці, які реально мотивовані та в майбутньому будуть долучатися до Збройних сил, а навіть до третьої штурмової і підрозділів, ну, які пов'язані з азовською сім'єю. Повірте, це реальні рекси. І зараз друг Різ просто навчає максимально. Але це початок, там буде набагато цікавіше, тут люди будуть не зриватися. Ну, добре, що не на часті розлітатися, але це можливо. Ідемо далі. Е, такі ще питання, як буде по фізусі. Е, навіщо її потрібно тренувати, то, наприклад, які, які основні такі комплекси якісь, можливо, порадити всім тим, хто хоче, щоб під, прокачатися і бути підготовленішим більше.
Ну, фізуха – це індивідуальна річ взагалі. У когось там коліна можуть бути больні, е, хворі, у когось спина, але фізуха на війні необхідна будь-кому, бо буває таке, що до точки треба йти п'ять кілометрів, буває таке, що треба еваку... евакуйовувати побратима, і це все дуже важко. От, навіть е- при штурмі просто ходити, і так само група вогневого прикриття, вони також тяжкі кулемети носять, автоматичні тяжкі гранатомети. Тобто фізуха на війні необхідна кожному, ну саме якщо ми кажемо про штурмові якісь дії.
М, А, наприклад, якийсь, може, ну, якусь вправу універсальну.
Ну, бьорпі, не, не, як у нас кажуть, бьорпі ніколи не буде зайвим, тому, як для мене, це бьорпі, а тут, так як я кажу, у когось можуть бути проблеми вже зі спиною і з колінами, і тут треба індивідуально, щоб кожен по фізусі собі якось вибирав. Але бьорпі і марші, це саме ходіння в повній бойовій викладці, це саме рюкзаки з Б К, броня, саме Б К, зброя, і ходити марші, я думаю, це необхідно кожному.
Угу. Таке питання, що цікавить деяких з наших хлопців і, можливо, просто з цивільних. Е, От який потрібен рівень знання тактики і медицини, і взагалі медицини на якому рівні потрібно, от, ну, реально потрібно?
Ну, як на мене, медицину має знати кожен, тому що, як кажуть, е- знання медицини в підрозділі дасть, коли побратим або хтось поранений, як правило, ти собі не надаєш допомогу, окрім там турнікету, і то, якщо ти в стані це зробити. Тобто весь твій розрахунок на твоїх побратимів. І тобто кожен має бути асом в медицині, знати, що треба робити, а краще навіть з закритими очима, так як вночі надавати допомогу дуже складно. Ось, і тому кожен має знати вже на такому рівні, як це кажуть, мишечної пам'яті. Кожен в підрозділі має, ну, це як на мене, медицина – це основне. Тактичні знання, звісно, мають відпрацьовувати також всі, без цього ніяк, кожен має знати свою позицію. І знову-таки, якщо це штурмові дії або це оборонні дії, тактика завжди різна.
Угу. А, і таке, останнє, можна сказати, заключне питання, що можна порадити молодим ухилянтам?
Молодим ухилянтам можна порадити не очкувати, а почати готуватися, тому що ця війна надовго, не, невідомо, коли вона закінчиться, і відсидитись просто так не вийде. Хто не долучений і хто не працює на перемогу, я вважаю, що такі люди недостойні взагалі мати звання українець, і треба над цим задуматися.
Е, Так, в принципі, я теж з цим погоджуюсь. І що, реально, е, любіть Україну, їжте кашу і слухайте маму.